Доброго дня! Сьогодні 8 квітня, місто Тернопіль. Роблю щеплення чорним в чорне. В тому році, що ті саджанці чи ті сіянці, які були товщиною замалі для окулювання брунькою, я їх лишив, вони ще підросли, вони в двохлітрових горщиках. Зрізав був на зворотній зріз, ось бачите, є зріз. І от він пустив вже от таке листя. Це дичка. Щоб отримати сортову ліану ківі, треба її перещепити сортом, культурною рослиною. Я взимку заготовив живці, сорт Карпат Стратона. І коли по термінах, питають люди по термінах щеплення, коли робити чорне в чорне. Чорне в чорне я роблю так, коли вже пішла вегетація рослини, тобто наросли хоча б перші два листочка. Можна було і раніше щеплювати, але не мав часу. Зараз холод загнав нас у приміщення. Ці сіянці були в теплиці, отак вони гарно вегетували. От, бачите, я їх заніс з теплиці у теплу кімнату. Тут <clears throat> температура близько 20 градусів. І сьогодні роблю щеплення. От уже є частина щеплених. Погано, що немає оператора, але буду робити відео поетапно. От ми маємо отакий приріст. Хоч як не шкода його, ми беремо отак його зрізаємо. От був сіянець з вегетативною системою, зараз уже без пагонів. Щеплення роблю в розщеп. Колись пробував покращеною копуліровкою, щось мені не сподобалось, бо тут структура стебла не така, як у яблуні. Стебло, гілки не таке, як у яблуні, у грушки. Вона має пустотіле всередині, зараз я вам покажу, і його погано покращеною копуліровкою. Роблю брунькою або в розщеп живцем.
Зробив я ось такий клинчик. Бачите, яка там структура не хоче робитися. Структура живця нашого, що всередині так, як пустотіле. І покращена окуліровка не виходить. Він розвалюється. А клином, отак от клин, і ще зверніть увагу, клин має мати основу обов'язково, бачите, брунячка. Щоб от брунячка була як в основі клина. Не отак от робити клин, бо коли йде нарощування калюса, щоб отут йшло нарощування калюса, і є ще тіло для кормління оцього вічка. Підбираємо. Я вже підібрав діаметр підщепи і прищепи. Ідеальний варіант, щоб вони були однакові. Тоді гарно заростає калюс з двох сторін і гарно стартує щеплений саджанець. В якості ленти використовую саморозкладаючу японську плівку Bodytype. Гарно вона себе показала, вже я працюю, вже рулончик зробив, це почав другий, купив ще. Дуже мені ним подобається. Отака плівка, я різав колись плівки із кульків. Не подобаються вони мені, з ними багато мороки, і це краще тянеться, гарно герметизує зріз. От я клинчик в розщеп вставив. Бачите, він по діаметру практично підійшов, ідентичний, що з одної, що з другої сторони. І ще хотів би звернути увагу, на яку глибину той клин заводити. Обов'язково має бути зверху лишатися <clears throat> ще отакий зріз. 2 мм, 3 мм може бути. Потім гарно заростає калюс і гарне іде зрощення. Коли ми повністю клинок закладаємо, того ефекту немає. І зараз обмотую. Обмотав я плівочкою наше місце щеплення. От бачите, як воно виглядає. Зріз замастив водоемульсіонною фарбою.
І тепер ставлю, вон, бачите, як уже коріння повиходило із контейнерів. То є потужна рослина, повністю заповнена. І пройде процес до травня місяця, пройде процес зрощення. І в травні можна буде висаджувати відкритий ґрунт, то буде повноцінний саджанець. Щоб корінчики не пересихали, зразу ставимо його у вологий субстрат. І ще, щоб треба обов'язково зробити такий мікроклімат. Або, бо вічко я в зв'язку з економією ленти не закривав лентою, <clears throat> то надіну кульочок. Щеплення завершено. От бачите, полишали ще два відра, вже викинув нутріям. Не викинув, а дав їсти нутріям. Отак я зробив ще, навдів зверху кульочок, щоб там був мікроклімат, щоб не пересихало. Стоять мої саджанці щеплені у кімнаті з температурою близькою до 20 градусів. І будемо надіятися, що пройде нормальне зрощення. Якщо у нас потепліє вже, вроді би з понеділка вже буде тепло, то тоді вони перенесуться в тепличку, і там в теплиці вже буде для них дуже добре. Сонечко, тепло, волога вже ми дамо їм. Такі саджанці на дорощування, ті, що я розсадив, показував вам весною, розсаджував, це вкорінені. Отакі вони дають деякі прирости, більші, деякі менші, але всі живенькі. Мусив також із теплиці винести. От бачите, цей тільки от стартує. Цей менший, цей більший. Так що процес саджанцями, над саджанцями працюю, але поки ще не пишіть, не телефонуйте. Коли саджанці будуть готові для продажу, я зроблю відеоогляд, покажу вам, які вони завеликі, дам рекомендації по посадці. Зараз ще рано, то більше всього, що ці будуть продаватися після Пасхи. А ці, якщо пройде гарне зрощення, то будуть продаватися в травні.
Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!